27 травня 2025 рік, північний захід України, Волинська область. Добрий день, шановні глядачі! В цьому відео я вам хочу показати, як я саджаю свої томатики, що я додаю в ямки, як я їх підготовлюю. Так як я вирощую багато сортів помідорів, то я обов'язково їх маркую. Кожен томатик я підписую. У мене кожен стаканчик підписаний. От, наприклад, гном м'ятні смуги. Я маю ось такі етикетки для маркування. І пишу собі гном м'ятні смуги, для того, щоб і вам розказати, і самій розуміти, якщо вирощую вперше, особливо, що це за томатик. Гном м'ятні смуги. Підписала обов'язково маркером, який не змивається дощем, не стирається. Він ось так виглядає. Перманентний маркер, перманент пише на ньому. Беру етикеточку і наверху, ось так зверху чіпляю, тому що буду багато закопувати в землю, і щоб не прикопати етикеточку, помідорчик буде видовжуватися, я його прив'язую ось тут зверху. І так зроблю з усіма томатиками. У мене їх приблизно буде посаджено 80 штук, точно не знаю ще, буду дивитися. Далі, друзі, що я роблю? Так як я городниця, <laughs> можна сказати, вихідного дня, і мені тут нема кому збирати жуків, то я завжди кожного року, перед тим, як висадити томати в ґрунт, проливаю їх на кілька годин будь-яким інсектицидом, тобто інсектицидом для захисту овочевих і плодово-ягідних культур від шкідників. Торік я проливала актарою, термін дії актари, по-моєму, місяць часу, і виходить. Далі ми можемо спокійно їсти томатики. Цього року я взяла антихрущ. Антихрущ має ширший спектр дії. На личинки хрущів діє, на колорадського жука, на друтяники, гусениці, підгризаючих совок, ведмедка і несправжня друтянка. Друзі, я взяла відро дощової води. Далі, що я зроблю? Дуже важливо брати дозування не так, як тут пише. Яке я буду брати дозування, друзі? Я буду брати 10 мл на 5 літрів води. Тобто на відро води 10-літрове я буду брати 2 пакування антихруща.
Значить, виливаю два пакетики на відро води, гарненько розчиняю і, друзі, проливаю гарно, щоб аж мені вийшло через дірочки знизу, протекло у піддон. Тобто гарно-гарно проливаю, щоб томатики добре напилися цього інсектициду. Все, розмішала, набираю в поливачку. І гарненько проливаю. Друзі, я проливаю їх на ніч. Зараз 18 година вечора, і вони будуть стояти аж до ранку, щоб вони коріннячко гарно в себе всмоктало інсектицид, щоб вони напилися, і тоді шкідники не хочуть їх їсти. А вже ж, друзі, якщо ви хочете виростити томатики без хімії, то це не ваш варіант. Хоча, знову ж таки, читаємо термін дії хімічного препарату на пакуванні. Поливаю таким чином всі свої томати і залишаю їх до наступного дня, до висадки. І так, друзі, другий день, раночок. На вулиці прохолодна, хмарненька погода, і це ідеальна погода для посадки будь-чого. Я вже викопала ямки. Ямки копала лопатою. Копаю не дуже глибокі, тому що я буду класти помідори і садити їх напівлежачи. Ось попався мені високорослий помідорчик, шапка Мономаха. Ось така в нього красива, не знаю, чи вам видно, друзі, коренева система. Я з помідорчика обриваю нижні листочки до тієї пори, допоки я буду його закопувати. От дві пари листочків я обриваю і ось так я його буду закопувати. Все оце буде в землі. І, друзі, що я буду класти в ямку? Я вам так скажу, якщо ви покладете в ямку ось ці всі смакоти, то вам не треба буде зовсім підживляти томати. Я торік жодного разу не підживлювала томатів своїх. І все прекрасно, вони гарні в мене величезні, понаростали і буяли. Я торік ще додавала укорінювач, цього року я подумала і вирішила, що немає сенсу, тому що стільки смакоти, коренева прекрасна, він і так гарненько вкорениться. Дощики йдуть, все буде чудово. Значить, друзі, що я буду додавати в посадкову яму? В посадкову яму я буду додавати компост. Компосту моєму 3 роки. Гарний, вже такий він перепрілий.
Ось така смакота. По одному такому совочку буду давати компосту на ямку. Він такий красивий, жирненький. Кладу сюди компост, кладу сюди, ну, приблизно, давайте, щоб ви точно бачили, столову ложку, чи можна жменю деревного попелу. Ось такий красивий деревний попел. Ми дровами палили в літній кухні взимку. Я збирала цей попел спеціально для посадок. У попелі вся таблиця Менделєєва, багато калію, тому це прекрасно. Далі, друзі, я буду давати столову ложку нітроамофоски. Тут НПК і помідори отримають все, що їм потрібно для хорошого розвитку і росту. І, друзі, я додам ще для профілактики гнилей, для гарного утворення скелета томатів отаку жменечку яєчної шкарлупки. Ну, якщо немає, це не обов'язково. І, друзі, все це гарнесенько перемішую. Трошечки, бачите, я додаю садової землі. Далі, друзі, виймаю томатик із стаканчика обережно, щоб мінімально пошкодити кореневу. Ось така вона красунечка. Кладу томатик. Сподіваюся, що вам видно. Піднесу вас ближче. Так, кладу томат. Отак практично, бачите, до цього першого листочка. Далі, друзі, благо цього року в мене є шланг з водичкою. Гарненько заливаємо водою. Якщо, друзі, у вас небагато томатиків і ви не збирали дощової води, то, звичайно, що буде краще це зробити дощовою водою. Так, далі. Друзі, такий лайфхак, якщо ви дачник вихідного дня, та і немає різниці. Якщо ви хочете, щоб ваші томати прийнялися 100%, не засихали, коріннячко дихало, ніколи не засипайте свої томати, не заливайте свої томати зверху водою. Добре залили Сюди, отак, під корінь. І все. Далі засипаєте сухою землею, сухим ґрунтом і залишаєте. І не треба їх поливати. Я ніколи не поливаю ні томати, ні капусту, ні перець, ні баклажани. І вони завжди чудово вкорінюються. Спробуйте такий спосіб, і ви не пошкодуєте, я в цьому впевнена. Все, присипаємо ґрунтом. На всій довжині стебла отут утвориться коріння, і томат буде ще потужнішим. Трошечки пригинаємо, щоб його чуть-чуть припідняти. Він потім сам буде тягнутися до сонечка і вирівняється, друзі. Є вже такий досвід, з ним все буде добре. Можна отут знизу трошки підсипати земельки, щоб його чуть-чуть припідняти. Можна зробити таку невеличку луночку, щоб водичка, коли дощик буде йти, щоб вона отут затримувалася біля томатика. Все, друзі, ось така посадка. Більше не треба ні поливати. Спробуйте, зверху не поливайте, тому що утворюється отут кірка, коріння не дихає, томати навіть від цього можуть пожовкнути. Ніколи зверху не поливайте. Наливайте багато води. От подивіться, скільки я поналивала води, повні ями. Бачите? І все, більше не потрібно. Зараз так я поступлю, друзі, з усіма томатами. Таким способом я саджаю і перці, і баклажани. Завжди в мене все гарненько приживається. Друзі, через 2 тижні буду починати обробку томатів від фітофтори. У мене на каналі є відео моєї схеми, перевіреної вже роками. В мене вже багатенько років немає, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, фітофтори. І я ділилася цією схемою, я прикріплю під цим відео, бо, можливо, ви посадили вже свої помідори 2 тижні тому, і вам вже треба починати обробку, і ви розгублені, не знаєте, чим вам їх обробити. Схема перевірена, там всього-навсього 3 хвилинки відео, я прикріплю, дивіться, кому потрібно, будь ласка, ділюсь від щирого серця. Ніби нічого не забула, друзі, ось така посадка томатів у мене. Кому знадобилося моя інформація, діліться, як ви садите, які у вас способи, що ви кладете в посадкову яму, які томатики ви вирощуєте. Все це буде дуже цікаво почитати моїм глядачам і мені також. А я вам дякую за перегляд, бажаю вам щедрих врожаїв, задоволення від вирощування томатів, бо це дуже приємно, це найулюбленіший, мабуть, овоч усіх городників, і мій в тому числі. Тому гарної вам погоди, мирного неба над головою і смачних томатиків. До нової зустрічі. До побачення.